Пити, хочем відпочити. Ми лиш хочем вам оселю та й розвеселити. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодаті. Хай Ісус, Спаситель наш, благословить усіх вас, а пречиста Діва Мати дасть вам благодаті. Вітаємо з Різдвом, з Новим роком вітаємо, бажаємо вам щастя, здоров'я бажаємо. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не минає. У зимову ніч, коли місяць зійшов, засіяла зоря на небі, у зимову ніч по дорозі хто йшов, до убогої стайні у Вифлеємі. То Діва Марія і Йосип із нею шукають, де можна спинитись на ніч. Відкрий своє серце, прийми душею, родину святу і любов'ю зігрій, і любов'ю зігрій. Хай смачна кутя удасться, і у вас панує щастя, що весела коляда всім вам радість принесла, щоб співали рано півні, що велися в хаті гривні, що весело і багато провели різдвяні свята. У ніч святу, тиху ніч, у сяйві зір небесний свіч, у ніч надії перемог, нам народився маленький Бог, прийшов до нас на втіху всім, не в пишнім замку золотім, не у палаці королів, а у колибі між волів, прийшов до нас надії час, всі до єднання кличе Спас, щоби Різдва співали гімн, сусід сусідом, з батьком син, лиши позаду чвари гнів, збираймось разом і на двір, щоб нести радість кожен дім. Христос прийшов, звіщаймо всім. І з нагоди ваших іменин хотів би вас привітати з таким чудесним днем, днем вашого ангела-хоронителя, побажати міцного здоров'я, Божого благословення, сімейного достатку, сили і наснаги до роботи, побільше таких зібрань, як вас, друзів, близьких, рідних. Всього всього найкращого, сотворимо Господи, многая і благая літа від нас. В кожного доля єдина, єдина, все навкруг не повториться знов, неповторна кожна людина, неповторна.
Кожна любов, многая літа, многая літа, ми бажаємо вам і душі, многая літа, многая літа, всім на радість ви проживіть.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає.
І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос се рождає.
Христос се рождає! Вітаємо, вітаємо.
Я, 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 я не чекав такого поздоровлення. Молодці, дякую.
Степана Степана.